Zählen auf означає розраховувати на. Тож, як сказати німецькою, я розраховую на. Ich zähle auf. Як сказати німецькою, я розраховую на тебе. Ich zähle auf dich. Auf може викликати як датів, так і акузатив. В цьому реченні він точно викликає акузатив. Тому auf dich. Як тоді сказати німецькою, я розраховую на неї? Ich zähle auf sie. Як сказати німецькою, я не розраховую на неї. Ich zähle auf sie nicht. Або Ich zähle nicht auf sie. Як сказати, я розраховую на нього? Ich zähle auf ihn. Як сказати німецькою, я розраховую на майбутнє тут, в Німеччині. Ich zähle auf die Zukunft hier in Deutschland. Як сказати німецькою, я розраховую на майбутнє в Україні. Ich zähle auf die Zukunft in der Ukraine. Як сказати німецькою, або wie sagt man auf Deutsch, ти можеш на мене розраховувати. Du kannst auf mich zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ти можеш розраховувати на мою підтримку. Du kannst auf meine Unterstützung zählen. Як сказати, ти можеш на нього розраховувати? Du kannst auf ihn zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ти не можеш завжди на нього розраховувати. Du kannst nicht immer auf ihn zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ти можеш завжди на нього розраховувати. Du kannst immer auf ihn zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ти можеш на мене в цьому питанні розраховувати.
Du kannst auf mich bei dieser Sache zählen. Або також Du kannst bei dieser Sache auf mich zählen. Bei dieser Sache. В цьому питанні. Це, звичайно, не дослівний переклад, але десь так ми б переклали. В цьому питанні. Wie sagt man auf Deutsch, ти можеш в цьому питанні на неї розраховувати. Du kannst bei dieser Sache auf sie zählen. Sagt man auf Deutsch, ти можеш на нього в цьому питанні розраховувати. Du kannst bei dieser Sache auf ihn zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ви можете в будь-якому випадку на мене розраховувати. Ви мається на увазі одна людина. Sie können auf jeden Fall auf mich zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ти можеш в будь-якому випадку на нього розраховувати. Du kannst auf jeden Fall auf ihn zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ти можеш в будь-якому випадку на неї розраховувати. Du kannst auf jeden Fall auf sie zählen. Wie sagt man auf Deutsch, ти можеш в будь-якому випадку на них розраховувати. Du kannst auf jeden Fall auf sie zählen. А тепер спробуємо додати таку структуру, як man. І як тоді сказати на тебе можна розраховувати? Man kann auf dich zählen. Як тоді запитати, як можна на тебе розраховувати? Wie kann man auf dich zählen? Як сказати німецькою, wie sagt man auf Deutsch, на тебе можна розраховувати, коли ти веселий? Або коли ти весела. Man kann auf dich zählen, wenn du froh bist. Wie sagt man auf Deutsch, на тебе можна розраховувати, коли ти віриш в себе.
Man kann auf dich zählen, wenn du an dich glaubst. І як тоді сказати німецькою, wie sagt man denn auf Deutsch? Я вірю в себе, і тому ти можеш на мене розраховувати. Ich glaube an mich und deshalb kannst du auf mich zählen. Wie sagt man auf Deutsch? Ти можеш на мене завжди розраховувати. Я завжди з тобою. Du kannst immer auf mich zählen. Ich bin immer für dich da. Чудово, поки що і все цього разу. А наступного разу дієслово буде aussprechen – вимовляти. Наприклад, як сказати «я правильно вимовляю це слово» або чи правильно він тільки-но це вимовив. Окей, danke für eure Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!